Так, отже, повернемося до варіантів виділення. Клацнули, протягнули, відпустили. Один варіант. Клацнули в якусь комірку, виділилася комірка. Далі. Способи виділення цілих стовпчиків. В Excel стовпчик, ми говорили, має дуже багато комірок. Якщо наводимо мишку на назву стовпчика і клацаємо по ній, виділяється мільйон з чимось комірок. Якщо треба виділити рядок, наводимо мишку на номер рядка, клацнули, виділився. Так виділяються стовпчики чи рядки. Якщо вам треба виділити декілька комірок, які розташовані не поруч, можна використовувати виділення, таке, як є в Windows, використовуючи службову клавішу Ctrl. Наприклад, виділили одну клітинку, натиснули Ctrl, тримаєте її натиснутою і клацаєте в ті клітинки, які вам треба виділити. Ці клітинки вважаються виділеними. Одна з клітинок завжди у виділенні біла, називається активною. Це та клітинка, в яку, якщо ви почнете щось вводити, почне вводитися інформація. Якщо зняти треба виділення, то можна клацнути поза межами виділення де-небудь, або просто курсорними клавішами вліво-вправо натиснути, і ви збиваєте це виділення. Якщо вам треба виділити кілька стовпчиків, ви виділяєте один, натиснули Ctrl і, наприклад, виділяєте ще інші стовпчики. Щоб зняти виділення, знову клацаєте десь поза межами. Те саме стосується рядків. Виділили один, наприклад, Ctrl, виділили другий, третій, четвертий і тому подібне. Можна комбінувати ті способи, які я вам навів. Наприклад, можна виділити одну клітинку, натиснути Ctrl, клацнути, протягнути, відпустити. Маєте ще один спосіб виділення. Далі, виділяти можна, використовуючи іншу службову клавішу, це клавіша Shift. Наприклад, ви виділяєте першу клавішу, потім натиснули Shift і клацнули, перепрошую, виділили одну клітинку, натиснули Shift і, тримаючи натиснутим Shift, клацаєте в якусь іншу комірку, до якої треба виділити. Бачите, виділяються комірки від одної клітинки до іншої. Тобто це називається розширене виділення. Точно так само можна виділяти стовпчики. Наприклад, виділив стовпчик B, натиснув Shift, тримаю натиснутим і клацнув стовпчик E. Виділилося 4 стовпчика. Те саме стосується рядків. Клацнув в один заголовок рядка, натиснув Shift, клацнув в інший і виділилося багато рядків. <clears throat> Далі.
Ми виділяли комірки протягуванням, клацнули, протягнули, відпустили. Точно так само можна виділяти стовпчики. Наприклад, клацнув B, протягнув, відпустив. Виділилися три стовпчики. Або рядки. Клацнув, протягнув, відпустив. Точно так само з стовпчиками можна комбінувати. Так само можна комбінувати зі стовпчиками. Наприклад, виділив один, Ctrl, натиснув Shift, тримаю вже дві клавіші, клацнув. Ні, не вийшло. Ну ладно, можна навпаки. З Shift, потім Ctrl і клацнув цей стовпчик. Далі. Можна виділити всі комірки, які є на цьому аркуші. Це десь більше мільярда комірок. Просто натиснувши отут в верхньому лівому куті, є така кнопочка, на неї натискаю, і всі комірки цього аркушу виділені, якщо вам треба задати якусь команду до цілого аркушу. Так. Можна з клавіатури виділяти. Ми говорили, що виділяється комірка, якщо ми просто переміщаємося між клітинками. Але можна стали на дану клітинку, натиснули Shift і, наприклад, рухаєтеся, тримаючи Shift, рухаєтеся стрілочкою вправо, наприклад, і от я виділив багато комірок з клавішею Shift. Якщо порухати, відпустивши Shift, порухати клавіатурними клавішами вліво, вправо, вверх, вниз, то виділення знімається. Можна виділяти ще як. Ну, думаю, цього поки що достатньо. Такі способи виділення. Тепер про дії над комірками. Про дії над комірками. Що можна виконувати? Ми знаємо стандартні способи задання дій. Це є копіювання, вирізання, вставка. Такі три дії, які є в багатьох програмах, і ми знаємо, що їх можна задавати з клавіатури. Це, наприклад, Ctrl-C копіювати, Ctrl-X вирізати, Ctrl-V вставити. Можна клавіатурні комбінації використовувати в Excel. Можна використовувати ці кнопки в верхній частині екрану на вкладці «Основне» або «Главне». Там є «Копірувати», бачите, копіювати, вирізати і вставити. Знайомі нам кнопки. Можна праву кнопку миші використовувати, вирізати, копіювати. Ну, а вставка в Excel може бути різних способів. Тому тут одна зараз кнопка, але тут може бути навіть до 6 способів вставки. Тому вона, команда називається параметри вставлення. А також є спеціальні вставки, <coughs> Щоб якісь особливі методи вставки використовувати. Наприклад, таке вікно виникає, воно там може відрізнятися, перелік команд, який тут є, і там будуть різні команди. Ну, поки що я нічого не копіював, тому там фактично нічого і не побачили. От. Скопіюємо, стали на якусь клітинку, права кнопка миші, по-перше, бачите, 6 способів вставки, так? А під ними є оця команда використати спеціальне вставлення. І отут показує варіанти спеціальних вставлень. Ну, ми ще про них будемо говорити. Так. Далі. Значить, ми вже знаємо з клавіатури, права кнопка миші, на вкладці, третій спосіб, так? Четвертий спосіб, це використовуючи перетягування можна використовувати. До речі, оця рамочка, нагадую, вказує на те, що досі ці комірки готові до вставки, тобто вони скопійовані в пам'ять, вони зараз висять в пам'яті, і будь-якої миті можна їх вставляти будь-куди. От, наприклад, вставити, вставити, вставити. Зняти виділення як? Почати редагувати будь-яку клітинку, або двічі клацнути в якусь клітинку. Наприклад, от, двічі клацнув, появився курсор, значить виділення з області копіювання знялося. Або можна було натиснути на клавішу Escape на клавіатурі, це в лівому верхньому куті. Клавіша, яка скасовує задану дію, тобто дія була копіювати. Можна копіювати і переміщати дані перетягуванням мишкою. Я зараз ці дані витру, виділив із клавіатури Delete. Так, і хочу якийсь стовпчик перемістити звідси. Виділив. Як його перемістити? Ця область, яку я виділив, має рамочку зараз, оцю таку зелену. І якщо зловити за цю рамочку, навести мишку, вказівник миші на рамку, появляється така стрілка чотирьохстороння, ловимо за рамку, тягнемо, і ви бачите, що дані ці клітинки переміщаються туди, куди я перетягнув. Отмена. Якщо цю саму дію робити, утримуючи клавішу Ctrl, то буде здійснюватися копіювання. От я натиснув Ctrl, появився плюсик біля вказівника миші, ловлю рамочку, перетягую, і ми маємо, оригінал лишився на місці, копія кудись пересунулася. Так, далі. Ще яким способом? Можна перетягувати не лівою кнопкою миші. Можна виділити дані, перетягувати їх правою кнопкою миші. От, наприклад, зловив за рамку, тягну правою кнопкою миші, відпускаю праву кнопку миші. Ви знаєте, що коли ми тиснемо праву кнопку миші, у нас виникає меню. Так само тут перетягнув, відпустив і виникає меню. І Excel нам пропонує різні варіанти, що ми хочемо зробити з тою виділеною областю. Або її перемістити, або скопіювати, чи скопіювати лише значення, якщо там були якісь формули.
Чи скопіювати оформлення тих клітинок, чи ще декілька команд, про які поки що ми говорити не будемо. Ну, нехай буде копіювати. І бачите, здійснюється копіювання. От є скільки різних способів для копіювання в Excel. Ну і крім того, є ще маркер заповнення, про який ми говорили, що якщо потягнути за нього, теж буде здійснюватися копіювання. Ну, воно буде в даному випадку періодично копіюватися.